Безпека залишається одним з ключових критеріїв при виборі країни для життя або подорожей. У 2026 році світ буде продовжувати змінюватися. Проте є держави, де стабільність, спокій і порядок тримаються на високому рівні. Їх виділяють низька злочинність, стійка політична ситуація, надійні системи охорони здоров'я та професійні правоохоронні служби. Чи готуєте ви переїзд, чи просто готуєтесь до наступної подорожі? Ці країни пропонують безпечні умови, комфорт і якість життя. Оцінки ґрунтуються на міжнародних звітах, зокрема глобальному індексі миру та інших дослідженнях. Далі погляд на топ-10 найбезпечніших країн світу 2026 року. Почнемо з 10-го місця і поступово рухатимемося до лідера. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. 10-те місце – Малайзія. Малайзія вважається однією з найспокійніших держав Південно-Східної Азії. Вона підходить і туристам, і тим, хто планує довше залишитися. Тут сильна економіка, врівноважене суспільство та уряд, що підтримує порядок. Насильницькі злочини трапляються рідко, навіть у великих містах на кшталт Куала-Лумпура або Пенанга. Багато в чому це заслуга поліції та сучасних систем спостереження, які працюють по всій країні. Вулиці залишаються безпечними як удень, так і пізно ввечері, а громадський транспорт вважається надійним. У сфері охорони здоров'я Малайзія теж тримає високий рівень. Лікарні сучасні, а допомога доступна та помірна за ціною. Хоч у країні трапляються сезонні мусони, місцева влада має добре налагоджені системи реагування на природні негоди. Разом із теплим кліматом, різноманітною культурою і невисокими витратами на життя, Малайзія дає можливість жити спокійно та комфортно тим, хто цінує безпечне довкілля. Дев'яте місце – Словенія. Словенія невелика, але винятково мирна європейська країна. Її називають прихованою перлиною завдяки горам, озерам, охайним містечкам і гостинним людям. Злочинність тут мінімальна, тож і мешканці, і туристи можуть почуватися захищеними. Столиця Любляна – чисте охайне місце, де прогулянки в будь-який час доби не викликають тривоги. Насильницькі злочини майже відсутні, а дрібні крадіжки трапляються рідко. Поліція реагує швидко, служби порятунку працюють злагоджено. У країні відчувається сильне почуття спільноти. Люди підтримують одне одного, а влада уважно стежить за безпекою громадян. Разом із якісною медициною та чистим середовищем це створює дуже комфортні умови. Подорожі в Альпи, прогулянки біля озер чи огляд замків відбуваються в атмосфері спокою, що робить Словенію одним із найкращих варіантів для тих, хто прагне безпечного відпочинку.
Восьме місце – Данія. Данія посідає високі позиції не лише в рейтингах безпеки, а й серед найщасливіших країн світу. Тут працює ефективний уряд, діє соціальна підтримка, а рівень життя залишається дуже високим. Усе це формує стабільне суспільство з низьким рівнем злочинності. Довіра громадян до поліції та державних інституцій відіграє важливу роль. Люди впевнені у захищеності як у містах, так і в менших населених пунктах. У Копенгагені можна спокійно пересуватися пізно ввечері. Серйозні інциденти трапляються рідко, дрібні правопорушення також нечасті. Окрему увагу країна приділяє екології. Чисте повітря, якісна вода, зручний транспорт, менше аварійності на дорогах. Медицина добре організована, а система реагування на надзвичайні події працює швидко. Данія – це приклад спокійного, передбачуваного середовища, у якому легко почуватися захищено щодня. Сьоме місце – Португалія. Португалія давно входить до переліку найбезпечніших місць у світі. У 2026 році вона зберігає репутацію країни зі стабільною ситуацією, дружнім населенням і високим рівнем комфорту. Тут майже не трапляються насильницькі злочини, а кишенькові крадіжки менш поширені, ніж у більшості популярних туристичних міст Європи. Лісабон, Порту та Фару залишаються спокійними навіть у піковий сезон, а правоохоронці підтримують порядок уважно та непомітно. Соціальна структура країни – ще один великий плюс. Місцеві жителі відомі привітністю, відкритістю та взаємною підтримкою. У багатьох районах зберігаються тісні сусідські зв'язки, які знижують рівень правопорушень і створюють атмосферу довіри. Політична ситуація стабільна, протести чи заворушення трапляються рідко, а рівень корупції помітно нижчий, ніж у деяких інших країнах Європи. Охорона здоров'я Португалії організована якісно, дороги та транспорт безпечні, інфраструктура впорядкована. Окрім цього, країна пропонує чудові пляжі, смачну кухню, багату історію та приємні ціни. Саме тому багато людей обирають Португалію не лише для мандрівок, а й для постійного проживання. Шосте місце – Австрія. Австрія давно відома як одна з найбільш упорядкованих і спокійних країн Європи. Тут легко відчути рівновагу між природою, культурою та сучасним комфортом. Альпійські краєвиди, чисті міста і уважне ставлення до безпеки створюють особливу атмосферу. Рівень злочинності у країні дуже низький. Великі міста Відень, Зальцбург та Інсбрук стабільно входять у світові рейтинги найнадійніших місць для життя. Люди можуть вільно гуляти містом і вдень, і пізно ввечері, не відчуваючи загрози. Поліція працює професійно, реагує швидко та підтримує порядок м'яко і непомітно. Політична ситуація стабільна, корупція мінімальна, економіка сильна, державні служби працюють злагоджено. Австрія також добре готова до природних викликів. Для лавин та повеней тут діють сучасні системи спостереження та попередження, а будівельні норми розроблені так, щоб звести ризики до мінімуму. Сфера охорони здоров'я працює на високому рівні, дороги утримуються в ідеальному стані, транспорт надійний і зручний. Усе це робить країну чудовим вибором для тих, хто прагне безпечного та врівноваженого життя.
П'яте місце – Швейцарія. Швейцарія традиційно вважається символом спокою, порядку та нейтральності. У 2026 році вона знову входить до топу найбезпечніших держав світу. Її ключова особливість – глибока культура, дотримання правил і повага до законів. Насильницькі злочини тут надзвичайно рідкісні, а поліція працює впевнено та професійно. Навіть у великих містах – Цюриху, Женеві та Берні – люди почуваються спокійно і вдень, і вночі. Сильна економіка, низький рівень безробіття та мінімальна корупція створюють передбачуване середовище. Швейцарія активно інвестує в екологію. Чисте повітря, природна вода та доглянуті природні зони стали нормою. Транспортна мережа працює бездоганно. Потяги, автобуси та дороги з'єднані в чітку систему, яка рідко дає збої. Медицина високого рівня, а робота екстрених служб швидка і точна. Країна дарує відчуття впевненості і стабільності навіть тим, хто приїжджає сюди вперше. Четверте. Сінгапур. Сінгапур посідає особливе місце серед найбезпечніших країн Азії. Його строгі закони та високий рівень контролю створюють середовище, де злочинність практично відсутня. Система нульової терпимості до порушень працює ефективно, тому серйозні інциденти тут велика рідкість. Дрібні правопорушення також трапляються нечасто, що забезпечує комфорт і мешканцям, і гостям. Поліція працює оперативно, технології відеоспостереження охоплюють більшість міських просторів. Політична стабільність і дуже низький рівень корупції роблять місто-державу ще безпечнішою. Сінгапур підтримує високі стандарти в усьому – у транспорті, гігієні, харчуванні та громадських службах. Місцевий транспорт чистий, швидкий і безпечний. Медицина – одна з найкращих у світі. Країна також готова до різних надзвичайних ситуацій завдяки продуманим системам реагування. Окрім безпеки, Сінгапур вражає сучасною архітектурою, великими зеленими зонами та атмосферою футуристичного міста. Прогулянки районом Марина Бей, садами біля затоки або Чайнатауном завжди відбуваються у спокійній та передбачуваній обстановці. Бронзовий призер нашого топу – Нова Зеландія. Нова Зеландія вважається однією з наймирніших країн світу. Її пейзажі, привітні мешканці та спокійний ритм життя створюють унікальне відчуття безпеки. Злочинність низька, а держава підтримує чітку правову систему. Поліція тут доброзичлива, легкодоступна і працює без надмірного тиску, оскільки серйозні правопорушення трапляються рідко. Країна також відома своїми суворими законами щодо зброї, що значно підвищує рівень загальної безпеки. Населення добре підготовлене до можливих землетрусів чи вулканічної активності. Сучасні технології інформування та міцні будівельні стандарти знижують ризики для населення. Медицина якісна, дороги зручні та безпечні, транспорт працює стабільно. Нова Зеландія також підтримує чисте довкілля і дбає про збереження природи. Це ідеальне місце для тих, хто хоче насолоджуватися горами, пляжами або невеликими містами, знаючи, що навколо спокій і порядок.
Срібло в нашому топі заслуговує Ірландія. Ірландія поєднує природну красу, теплу атмосферу та високий рівень безпеки. У країні дуже низький рівень насильницьких злочинів, а поліція працює у тісному контакті із громадою. Така співпраця створює довіру і спокій. Люди відкриті, доброзичливі, гостинні. Ця особливість відчувається всюди. Політична система працює стабільно, корупція незначна, а закони виконуються послідовно. Медицина якісна, дороги безпечні, транспорт працює надійно, а служби порятунку реагують швидко. Ірландія вражає своїми зеленими краєвидами, старовинними містами і теплою культурою, яку можна відчути без найменшого занепокоєння. Перше місце нашого топу посідає Ісландія. Ісландія вже багато років утримує звання найбезпечнішої країни світу. Невелике населення, тісні соціальні зв'язки, довіра між людьми та фактична відсутність серйозної злочинності роблять цю державу унікальною. Тут немає армії, а поліція зазвичай не носить зброю. У цьому просто немає потреби. Уряд працює стабільно, корупція майже нульова. Люди спокійно гуляють містами навіть уночі, зокрема в Рейк'явіку. Ісландія добре підготовлена до землетрусів і вулканічної активності. Сучасні системи моніторингу та швидке інформування захищають населення. Медицина якісна, транспорт безпечний, дороги доглянуті. Країна також відома своїми унікальними краєвидами, водоспадами, гейзерами, лавовими полями, північним сяйвом і теплими джерелами. Тут можна насолоджуватися природою, відчуваючи повний спокій і впевненість. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!